Як же хочеться вас обійняти із Міжнародним днем обіймів, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Як же солодко звучать сьогоднішні наші призи. Мегаджекпот 12 мільйонів та 150 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 750 тисяч гривень. Психологи стверджують, що для того, аби людина могла просто вижити, їй потрібно хоча б 4 рази на день обійматися. 8 разів на день для того, аби нормально жити, і 12 разів на день, аби розвиватися. Звісно, з нашою тиражною комісією прямо зараз ми не будемо обійматися, хоча, чесно кажучи, трошки шкода. А зразу починаємо 1607 тираж. Вмикаємо лототрон. Гра почалася, і я знову зі своїми обіймами. Ну, просто не бачу приводу не обійнятись. Номер першої кульки 28. Обіймайтеся, чекаючи на кульки, а ми з радістю розповімо про користь цього чудового жесту любові і дружби. Номер другої кульки 3. Ви не повірите, але в клінічній психології існує цілий розділ, присвячений вивченню обіймів. Номер третьої кульки 12. Хоча обійми – це якраз не проблема, це велика радість і без перебільшення користь, адже це безкоштовні ендорфіни. Номер четвертої кульки 23. Ці природні наркотики, виділяючись під час обіймів, дарують нашому мозку відчуття ейфорії. Номер п'ятої кульки 42. Також регулярні обійми зміцнюють нервову і імунну системи, лікують депресію і запобігають старінню. Номер шостої вирішальної кульки 40. І, звісно, друзі, нам з вами залишається з'ясувати, якою ж буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон, дарую свої віртуальні обійми тій людині, яка точно пам'ятає, що мегакулька здатна подвоїти ваші виграші. І сьогодні такою кулькою є номер 7. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу у нас наступна: 28, 3, 12, 23, 42, 40 та мегакулька 7. Ну що ж, даю установку наступну. Ви поки що готуйтеся обійматися і вітати одне одного з виграшами. А за секунду дізнаємось, які ці виграші.
Отже, якщо ви вгадали три числа, виграли 23 гривні, за 4 – 257, а за 5 вгаданих чисел 6385 гривень. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Наступного разу призи в нас, друзі, дивіться які. Мегаприз 5 мільйонів та 800 тисяч гривень. Та мегаджекпот 12 мільйонів і 200 тисяч гривень. Тепла вам, радості і всього найкращого. Обіймайтеся і миру й достатку вашому дому.